Негода, що кілька днів лютувала на Львівщині, не стала на заваді учасникам літературного свята. Зі всієї області вони з'їхались до Миколаєва, аби взяти участь у сьомій книжковій толоці. Літературні читання, майстер-класи, зустрічі з письменниками та сотні й сотні книг. Кожен зможе знайти щось на свій вибір.
Ну, тут є багато книжок, ніби літератури, історії. Ну, це каже, що нам зараз потрібно в школі.
Люди знайомляться більше з, там, з книжками і з письменниками.
За скільки років є толока, мені дуже подобається.
Задоволені проведенням книжкової толоки у Миколаєві не тільки читачі, а й видавці.
Цікаво, власне, сама реакція дітей на видавництво, про те, що їм цікаво читати, можливо, це на майбутнє враховуються якісь зауваження.
Організатори стверджують, Миколаївська толока не є альтернативою Львівського форуму, а лише його доповненням. До речі, це єдине в Україні книжкове свято, яке проводять у районному центрі.
Форум це таке щось дуже грандіозне. А ми не намагалися, ми хотіли такий домашній. Знаєте, бувають камер, бувають концерти дуже великі, а бувають камерні.
А тут менше людей і більше доступу до як- звичайної розмови. Читач цього потребує і, звичайно, потребує письменник.
Важливою подією Миколаївська книжкова толока є і для мовознавця Ірини Фаріон. Такі заходи вона вважає вкрай необхідними.
Такі толоки відбуваються всупереч тому, що держава фактично знищує. А це і є найбільше прагнення людини жити всупереч усьому, бо нація, яка не читає, мертва.
Олеся Турчин, Віталій Руденко, Львів ТБ.